Як самому зорієнтуватися, чи будете ви визнані придатними чи непридатними до військової служби? І це, до речі, стосується і військовослужбовців, і цивільних. Наприклад, у вас є якісь захворювання чи фізичні вади. Відповідно, у вас є якісь медичні висновки та діагнози. Вам потрібно їх всіх зібрати. Далі відкрити наказ 402 положення про ВЛК. Я вам зараз тут на екрані покажу, наприклад, в Гуглі, да, ми в Гуглі пишемо наказ 402. Далі відкриваємо пошук і обираємо сайт Верховної Ради України. Після цього, коли ви відкрили наказ 402, відкриваємо, в ньому є розклад хвороб. Ну і також там є і роз'яснення до статей розкладу хвороб. І шукаємо і співставляємо ваші діагнози з відповідними статтями, і потім читаємо роз'яснення. І ви так зрозумієте, на яку статтю ви можете претендувати, та відповідно на яку букву і, ну, до цієї статті, і який статус попередньо ви можете отримати. Ясно, що фінальне рішення буде приймати військово-лікарська експертиза, експертна комісія. От, але в будь-якому випадку, якщо ви будете вважати, що рішення є, да, постанова є необ'єктивною, тобто необ'єктивно було досліджено стан вашого здоров'я, то відповідно до законодавства ви можете оскаржити відповідно цю постанову або до Вищої ВЛК, або до суду. Тому ось так, якщо у вас є питання, можете написати їх в коментарях або в особистих повідомленнях. На зв'язку.